Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Раптове відключення Ростовської АЕС стало подією, яку офіційна структура намагалася максимально приховати. Станція, що забезпечує енергією стратегічно важливий регіон, зупинилася після техногенного інциденту, що збігся у часі з масованим запуском російських ракет по Україні. Попередня версія, яку обговорюють серед інсайдерів, свідчить про помилкове працювання власної ракети або уламків, які пошкодили інфраструктуру енергоблоку. Вибух спричинив ударну хвилю, що призвела до утворення тріщини в трубопроводі системи охолодження. Одразу спрацювала система аварійної зупинки, реактори були заглушені, але масштаб проблеми виявився набагато більшим, ніж намагаються подати офіційні джерела, пише телеграм-канал «Курський курсовий». На аеродромах регіону почалися перебої з електропостачанням. Бортові системи освітлення смуг не працювали, кілька літаків не змогли здійснити посадку за планом. Місцеві очевидці повідомляли про густий білий дим, що підіймався за території міста, тоді як офіційні ЗМІ пояснювали його плановим випуском пари. У реальному ж відбулося скидання тиску, необхідне для запобігання більш масштабної аварії. Під час інциденту десятки працівників станції отримали посилення внаслідок провалу металевих конструкцій та опіки паром високого тиску. Частина персоналу евакуювали у терміновому порядку, інші залишилися для ручного контролю за критично важливими системами. Кілька людей загинули ще до прибуття медиків. Лікарні Ростова повідомляли про раптове надходження великої кількості пацієнтів із термічними ураженнями, однак керівництво дало вказівку замовчати причину. Військово-політичний аспект аварії полягає у тому, що російське командування намагалося синхронізувати пуски ракети з забезпеченням стабільного енергоживлення об'єктів оборонної інфраструктури. Проте відбулося зворотнє. Через аварію частина систем управління залишилася без електрики, що призвело до збою у наведенні. Це означає, що частина випущених ракет могла втратити курс або взагалі не досягти цілей. Таким чином, власний удар по критичному об'єкту виявився подвійною катастрофою: техногенною і військовою. Офіційна інформаційна стратегія Кремля передбачає повне заперечення причетності армії до аварії. Пропаганда поширює наратив про локальну несправність обладнання та незначне відключення. Водночас супутникові знімки, які вже з'являються у відкритому доступі, чітко демонструють зміни у структурі парових хмар над станцією та пересування десятки одиниць спеціалізованої техніки. Це неправильно підтверджує серйозність ситуації для місцевого населення. Наслідки вже відчутні: перебої з електропостачанням, зупинка роботи заводів і перебої у транспортному секторі. Деякі райони залишилися без світла на кілька діб, що викликало паніку і масові закупівлі пального та генераторів. Зв'язок періодично зникав, що лише поширювало тривожні настрої. Аналітики відзначають, що аварія на Ростовській АЕС матиме довгострокові наслідки для військових планів Росії. По-перше, це ставить під сумнів її здатність захищати власні стратегічні об'єкти від власних же помилок. По-друге, збільшується тиск на пропагандистську машину. Замовчування аварії лише підігріває підозри та створює ґрунт для витоків інформації. По-третє, у політичному сенсі Кремль ризикує втратити контроль над інформаційним полем в регіоні, де вже зростає недовіра до офіційних повідомлень. Таким чином, події навколо Ростовської АЕС є не лише техногенним Інцидентом, але й яскравим свідченням системної кризи управління в російській армії та державі загалом. Помилка у військових операціях призвела до загрози масштабної катастрофи, яку намагаються приховати, але наслідків якої вже відчувають тисячі людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.